Вітаю всіх. Я знаю, що харків'яни всі підписані на ТЛК. Ну, майже всі. І він давав пост про майбутній наступ. Там була Харківська область. Я бачила інших експертів, що вони не чекають з Білгородської області нового наступу. Ось, але давайте так. Я хочу розібрати те, що казав ТЛК. Давайте так, я робила про Харківську область для себе. Поділю з вами. Я роблю для себе, але я не все викладаю. Я не бачу зовсім нового фронту по Харківській області. Нового не буде. Дивіться, він казав про Вовчанський район. А Вовчанський район, він дуже близько до Куп'янська. Там, де бойові дії. І до річки. Ви зрозуміли, про що я? Давайте так, чи дійсно, ну, в травні Росія піде у наступ на Вовчанський район Харківської області? Чи дійсно Росія піде у наступ? Вовчанський район, Харківська область. Чи дійсно буде там наступ? Може, це може бути. Відразу скажу, може бути. Карта так каже. Може бути таке. Але відразу тупік випадає. Він відразу тупік. Зрозумійте. Ось вам, будь ласка. Наші там готуються. Багато чого випадає, обнулення. Там може бути добрий захист, до речі, на тому напрямку. Так, захист, відразу виходить захист. Відразу ж захист. Дивіться, перше, що випало, там тупік. Загроза окупації якась є, якась. Відразу скажу якась, бо там підрозумівати можуть таку ситуацію. На даний момент так. Давайте взагалі травень. Всі кажуть про той наступ травень. Харківська область. У травні буде наступ зі сторони Білгородської області на Харківську у травні місяці. Так, може бути. Перша помірність – це не таке, що ви думаєте. Скажімо так, може бути. Оборона. Він важкий буде для них. <clears throat> Наші готуються. Наші дуже добре до цього готуються. Руйнування не без цього. Не без цього руйнування. І знову все це дуже хитро, продумано. І там є такі певні дії, які ми не знаємо на цю тему.
Я не хочу розглядати зовсім детально, тому що, розумієте, тут важко сказати, ДРГ — це також наступ. Але давайте ще ось, у мене думка така велика намалювалася в голові. Так, наступ. Ось такий на Харківську область. Ну, якщо він буде, якщо брати те, що він буде. Він буде в рамках великих ДРГ. Каже так, в рамках великих ДРГ. Плани на окупацію. Ну, звісно. Хочеться. Розумієте? Ну, полізти можуть, але ж ви зрозумієте, але, ну ось, будь ласка. Ось. Не пройдуть вони далеко нікуди. Ворог часто мутить, крутить. Багато ілюзій, вкидів, також багато вкидів. Неправдивої інформації дуже багато, зрозумійте. Вони можуть полізти спеціально. Тут дуже така важка тема. На даний момент це я взяла те, що писав ТЛК. Реально, це таке є, загроза така є. Тобто це якби від часті правда. Я не можу стверджувати на 100%, що так воно буде. На даний момент така загроза є. Скажімо так. Потім ще подивлюся. Тому що Харківська область – це специфічне місце.